Ось таких я сердечок нажарила в клярі. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні була в магазині. Трохи скупилася, борошна там купила, яєць. Таке все, ізюмчика, все позакінчувалося. Ось купила я курячих сердечок. Хочеться зробити відбивних із сердечок. Мене донька любить таке. Так, це я так розрізаю їх. Дівчаточки, треба порозрізати, почистити, щоб всередині не було крові, позачищати. Ну, хто хоче жирову прослойку, вирізайте. Я не дуже вирізаю. Головне, щоб кров повирізати звідси. Зараз я отак поперерізаю і гарно перемию. Дрібненькі в мене, дівчаточки, попалися сердечки. Ну, це таке діло вже як є. У мене донька ще любить ці желудочки курячі. Чи хто як називає, пупки. Дуже любить тушені. І я люблю. Це таке. Зараз я їх оце порозрізаю, потім гарно перемию, потім кожне сердечко відіб'ю молоточком. На гарнір, хто що хоче. Я собі овсянки зварю. А донька з зятем плов роблять. Так у їх буде плов, а я оце сердечок ще добавлю їм. Відбивних таких зроблю. Порозрізала я, дівчаточка, оце сердечки. Намочила водичкою, хай вони постоять хвилин 15. Якщо когось оце бентежить оці жирові прослойки, вирізайте їх. Вирізайте, мені вони взагалі не заважають, вони вижаряться. Так що ви вирізайте, як хочете. Головне, оцей кров'яне там повишкрябуйте гарно. Тепер, дівчаточки, отак розкладаю я їх на дощечці і відбиватиму. Скажете, мороки багато, можна так щось натушити чи що зробити. Але ж смачно буде, це точно. Першу партію вже відбила, складаю в мисочку і так далі буду відбивати. Тепер, дівчаточки, перебила я ці серця, солю. Так, ну десь так, з пів чайної ложки. 2 яйця.
Кладу сюди суміш перців. Я кладу суміш перців, потім звичайного перчику трішки. У мене базилік є сушений. Я люблю базилік. А ви кладіть уже ж, хто що бажає, ті спеції, які вам подобаються. І ось до піци. Що я люблю приправу до піци, бо тому що вона зроблена так, що і до тіста йде, і до м'яса, і до всього. Це таке. Тепер 2 ложки кладу борошна. І оце все діло я гарно перемішую до однорідності. Це я так, дівчаточки, зробила лінивий кляр. Кому мало 2 ложок борошна, добавте ще ложечку. Хай постоїть хвилин 5, буду розігрівати сковорідку і жарити вилочкою, накладатиму на сковорідку чи руками, кому як зручно. Ось так вони, дівчаточки, жаряться. Ось вони в мене, ці сердечки. У мене тут було десь, не десь, а 650 грамів у мене було тут сердечок, як я купила, так? Це я їх зробила, це стільки вийшло. Я люблю із кисло-солодким соусом їх їсти. Мене донька любить, і зять любить таку. Дуже добре. Треба трошки поморочитися, але смачно. Але люба морока для мене – це задоволення. Все з душею, і все вийде, і все буде смачно. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!